Застрахований каско, але з демонтованою дверцятою пробіг автомобіля 800 км, друзі. Вже це другий. Всім привіт! Ну що ж, у нас в роботі сьогодні такий гарний автомобіль. По Україні їх небагато, десь до 10 штук, а в нас вже це другий. Десь ви зараз побачите попередній, такий самий. Автомобіль заїхав до нас на оклейку антигравійною плівкою, але частково антигравійною плівкою. Це передня частина, власник побажав, тому що, з його слів, автомобіль в нього застрахований каско, але вона вже пошкоджена і, на жаль, каско зробить, каско перефарбує, каско замінить, але машина вже буде з демонтованою дверцятою, пробіг автомобіля 800 км, друзі. Тому каско, звичайно, круто і класно, але порівнюйте пріоритети. Якщо б автомобіль був заклеєний повністю, але хоча б ще дверцята, цих проблем би не було і можна не турбуватись з приводу парковок, відкриттів, дверцят, сусідів і так далі. Тому обирайте пріоритети. Це автомобіль у нас оклеєний, обов'язково з підворотами, всі елементи загортаються. Ми беремо цілий рулон, підрізаємо, загортаємо, щоб всі кромки, всі кінцевики були оклеєні. Ми не використовуємо прості праймери, не використовуємо якусь дешеву хімію. У нас спеціальні основи, які дають можливість використовувати цю плівку 10 років, не втрачаючи гарантії. Ви можете побачити достатньо складні елементи, складні лінії по цьому автомобілю, але все повністю оклеєно, тут, тут оклеєно. Ну, тут, понятно, що ні, плівка не ляже. З приводу значка, це Distronic, як ви знаєте, радар, який контролює зближення до попереднього автомобіля. Тонка історія, дилер також її, в принципі, пропонує оклеювати. Ми завжди попереджаємо клієнта, ми можемо оклеїти, вона буде триматись, але майте на увазі, якщо, не дай Бог, буде ДТП, страховка спитає за те, що він оклеєний і може вам нічого не виплатити, це майте на увазі. І також ще маленький лайфхак, чому я рекомендую оклеювати весь автомобіль в антигравійну плівку, його можна також застрахувати для каско. Питайте у своїх страхових агентів, це крута дуже річ, вже неодноразово врятовувала наших клієнтів, вони безкоштовно переклеювали собі плівку. Це не коштує якихось великих коштів, наскільки я знаю, не є проблема. Тому такий класний кейс по цьому автомобілю. Каско так, але обирайте пріоритетність, нова фарбована машина не дуже приємно. Тому, друзі, звертайтесь до тих, хто розбирається, до професіоналів, які якісно надають свої послуги і можуть порекомендувати, як краще зробити. Трохи не забув, у нас нова крута штука. Ми привозимо за свій рахунок ваш автомобіль до нас на повну клейку з автосалону. Повністю це оплачуємо, щоб не було от таких історій. Люба парковка, любі камінці, нова машина вже буде пошкоджена. Так, на евакуаторі приїхали, багато з клієнтів хто так робить, тому ми вирішили оплачувати цю історію для максимальної зручності і збереження вашого авто.